Вітаю глядачів телеканалу М Т М. Ви дивитесь «Акценти». Прифронтове Запоріжжя та область потерпає від нещадних обстрілів. Вже у цьому році ворог забрав життя п'ятнадцяти людей внаслідок авіаобстрілу восьмого січня, а в ніч на двадцять третє ще однієї людини. Руйнування, пожежі, загиблі – це реальність, з якою щодня стикаються наші рятувальники. Як працюють надзвичайники в умовах війни, як змінилася тактика ворога. Про це та про сезонні ризики, не пов'язані з обстрілами, зокрема про опалювальний сезон, статистику пожеж та як кожен з нас може допомогти запобігти трагедіям, сьогодні і поговоримо в нашій студії. Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України в Запорізькій області. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Отже, розкажіть про ситуацію у Запоріжжі та області за останні два місяці, які обстріли були найбільш руйнівними і з якими наслідками взагалі довелося боротися вашим підрозділам?
Дійсно, ворог змінює свою тактику і такі жорстокі обстріли, які закінчували минулий рік, а саме шостого грудня, десятого грудня, двадцятого грудня, це такі масові комбіновані атаки були по місту Запоріжжя, багато загиблих, травмованих людей. Але ж і розпочався рік з тих же небезпек. В січні масові обстріли восьмого січня, двадцять третього січня.
Ми бачимо, до речі. Угу.
Дуже багато травмованих було, останній прильот вісімнадцятого січня, тому страждає, страждає цивільне населення. І це дуже прикро, тому що, ну, люди знаходяться в своїх домівках, вони не можуть себе убезпечити. Дуже багато ігнорують сигнали повітряної тривоги, не ходять в укриття, як їх закликають. Останнім часом кількість укриттів поступово збільшується, тому ми радили би все ж таки вивчити всі маршрути і максимально зберігати своє життя і життя своїх близьких в укриттях.
Ну, пряме влучання дві стіночки не врятують.
Під час прямого влучання дві стіночки не врятують, і ті місця, які раніше умовно вважалися більш безпечними, це там ванна кімната, туалетна кімната або е, коридори, вони також мають свої певні загрози. Це шафки, іноді шафки з склом. У ванній кімнаті може бути дзеркало, це обов'язково у ванній кімнаті атрибут.
Угу.
І під час руйнування просто може завдати шкоди. Це <clears throat> уламки скла можуть порізати людей, руки, обличчя і все таке інше.
Уламки скла, так?
Що стосується жорстокості ворога, то використовуються такі вибухонебезпечні предмети, які достатньо серйозно травмують і наносять шкоду здоров'ю людей. Останній обстріл, який стався в Шевченківському районі, у нас було близько ста п'ятдесяти травмованих людей. Дуже велике навантаження витримали наші лікарні. Дуже багато людей прийняла лікарня екстреної медичної допомоги, це шістдесят шість людей. І навіть рятувальникам доводилося, рятувальникам, пересічним громадянам, поліцейським доводилося вивозити людей на службовому транспорті.
Швидких не вистачало.
Не вистачало швидких, да, і загроза повторних обстрілів. Дуже напружена була ситуація в той момент, але ж всіх, кого довезли до лікарні, на той момент всі були живі. Поступово люди оговтуються від цих травм. Я знаю одну жінку, яка і досі знаходиться в стаціонарі, її досі лікують. Це чому знаю, тому що опікуюся цією постраждавшою, я її особисто вивозила з місця події на службовому автомобілі.
А що з нею?
Так, так сталося.
Вона була на вулиці чи десь в приміщенні?
Да, вона була на вулиці, в неї серйозна травма ноги була, вона не могла самостійно пересуватися.
Угу.
Поліцейський парамедик Юля, і я також Юля, ми цю жіночку підхопили, поки наш психолог намагався домовитися з ким, щоб її відвести. Так сталося, що я прийняла рішення і відвезла цю жінку на службовій машині в лікарню. Здали ми її під номером двадцять один. От, і після цього я їй пообіцяла, що наступного дня я буду, ну, цікавитися, який стан здоров'я. І склалося так, що вона потрапила в надійні руки, їй наступного дня зробили операцію.
Угу.
Все, в принципі, лікування триває, але ж вона йде на поправку, і це не може не радувати.
Це дуже добре, що була така можливість вивести людину, що, я так розумію, не тільки присутні рятувальники, поліція допомагали, і пересічні громадяни, ви кажете, також долучались.
Да, дуже багато пересічних громадян, які на власному транспорті вивозили, допомагали, намагалися накладати е, турнікети. Е, І це говорить про, про гуманність наших людей, розумієте?
Угу.
Ну, хтось би пройшов би мимо, е, якщо взяти, наприклад, даже мене, да, я б могла сказати, що мій, мій обов'язок зробити гарні фоточки, зробити гарні фоточки і висвітлити цю подію, або комусь її там передати, і хай вже що хочуть, то й роблять.
Передати комусь людину. Угу.
Але ж у жінки була критична ситуація, серйозна крововтрата, і я не могла просто стояти осторонь. Я прийняла таке рішення. Ну, начальник не сварив, сказав, ти правильно вчинила, тому це дуже приємно.
Це
І, да, і жінка зараз йде на поправку, це дуже приємно.
життя людини найголовніше. Та я знаю, що не тільки цього разу вивезли, а навіть було таке, що ви особисто допомагали врятувати.
Різні бувають моменти в нашій службі.
Угу.
Для цього ми навчаємося постійно, для цього ми проходимо різноманітні тренінги, курси першої долікарської допомоги, психологічної допомоги, тому що на місці події можуть бути різні нештатні ситуації, де потрібна твоя допомога не як фахівця по зв'язкам із засобом масової інформації, а взагалі як рятувальника, як людини, яка здатна допомагати.
Угу.
Тому будь-які знання, які отримують наші рятувальники, вони завжди в нагоді.
Зайвими руки ніколи не будуть, а особливо, якщо ці руки мають певні професійні навички.
Це точно, це, це точно так.
На вашому сайті, на сайті Головного управління Де Ес Ен Ес у Запорізькій області, бачимо багато інформації про роботу рятувальників на місцях обстрілів. От ви поділилися своєю історією. Я думаю, що у вас дуже багато таких історій, які свідчать про професіоналізм, історії порятунку або ліквідації наслідків.
Да, дійсно, дуже багато у нас е, історій, у нас е, навіть існує ціла рубрика «Герої Ем Ве Ес», і е, ми постійно туди подаємо наших кандидатів, е, такі насичені історії.
Угу.
Е, це хлопці із прифронтових територій, які майже щодня ліквідовують наслідки. Це і історії порятунку, які були нещодавно.
Угу.
Наприклад, зараз ми на екрані з вами бачимо влучання по приватній клініці Ретина. Це було наприкінці минулого року.
Угу.
На щастя, знайшлось приміщення, і зараз клініка відновила вже свою роботу, вони приймають своїх пацієнтів, але перший шок і стрес, який був там на місці події,
Це ми бачимо, там людина під завалами.
е, да, це під завалами ми врятували цю жіночку, і крім того, ми врятували ще директорку клініки і головного бухгалтера. Коли ми спілкувалися з дівчатами, вони розповідають, що є таке повір'я, що свою ракету ти не почуєш.
Да.
Дійсно, це так, тому що буквально сигнал тривоги і після цього прильот, все потемніло, зникло світло.
Угу.
І сталося так, що жінки сім годин просиділи під уламками. І коли вже стемніло і запрацював мобільний телефон, вони змогли побачити, де він світиться. І таким чином дісталися до цього мобільного телефону і повідомили рятувальників, що вони саме в тому місці клініки знаходяться під завалами.
Угу. Ви шукали їх, просто не знали, де вони можуть знаходитися, а вони не могли про себе дати знати.
Ми шукали просто, да, теоретично не могли зрозуміти, де вони знаходяться, тому що є е, різні методики при проведенні пошукових операцій, це хвилини тиші.
Угу. Угу.
Є у нас розвідувальний дрон, який запускали всередину приміщення, який виявляє. От. Але ж всі ці методи на той момент були не дуже ефективними, тому що достатньо було шумно на вулиці, і вже під вечір, коли вони змогли повідомити, де вони знаходяться, тому що хвилини тиші не дали того ефекту, на який ми очікували.
Ми зупиняємося, вимикається вся техніка і слухаємо, де, можливо, люди кличуть на допомогу.
Угу.
То цей дзвінок, він був вирішальним в їх долі, тому що вже було достатньо прохолодно. Ми думали, що як мінімум запалення легенів, але ж, на щастя, вони не захворіли, але з бухгалтеркою вона отримала травму хребта, їй робили навіть операцію, тому що, ну, серйозне пошкодження вона під час прильоту.
Угу.
Директорка клініки психологічно було важко, але поруч були постійно наші психологи, і вони допомогли дуже швидко відновитися.
Угу.
Коли ми з пані Вірою спілкувалися, вона казала, що ой, нам пропонували поїхати на реабілітацію, забудь цей жах, але вони вирішили відкрити клініку, відновити її роботу і в роботі пережити, пережити всі оці негаразди, які сталися.
Угу.
Зараз вони працюють, пацієнти довольні, і будемо сподіватися, що вони дуже швидко відновляться від цієї страшної ситуації.
Бачите, добре, що не так багато пройшло часу, хоча сім годин – це багато, як ви сказали, ви переживали, що, можливо, як, якось захворіють, бо було холодно на вулиці. Але і зв'язку до телефона не могли дістатися, і зв'язку, я так розумію, могло не бути там певний час. Знаєте, як говорили, пропонували дітям носити з собою свисточки. Актуально, я так розумію.
Да, це, це актуальна така, лайфхак такий актуальний.
Угу.
Але ж різні бувають випадки. Ви згадайте, який був прильот на сорок років незалежної України, коли нам вдалося врятувати вагітну і її чоловіка. І тільки на четвертий день ми змогли знайти їхнього пса. Це була французька бульдожка, яка змогла у ванній кімнаті залізти під ванну.
Угу.
Вона сиділа у безпеці, але ж на четверту добу ми вже не сподівалися, що ми зможемо знайти собаку живою. І коли наші рятувальники розібрали черговий завал перекриття і дісталися до собаки, то вона навіть вкусила нашого рятувальника за палець. Вона оборонялася і оберігала все, що там є.
Ну, звісно, рефлекс.
<clears throat> Тоді на тому прильоті наші рятувальники знайшли ноутбук, в якому були весільні фотографії з весільної подорожі цієї молодої родини. І знайшли навіть обручку, весільну обручку, і повернули все це господарям. Тому
Все, що може вціліти, буде вціліле і буде передане господарям.
все, що може вціліти і буде передано, да, але ми дуже хочемо, щоб таких прильотів було якомога менше по Запоріжжю, тому що за всім стоїть, стоять людські долі, біль, страждання, каліцтва.
І все це не дуже просто пережити психологічно навіть нашим рятувальникам. Тому нас постійно відправляють на реабілітації, з нами працюють також психологи, аби ми тримали стрій і рухалися впевнено до перемоги.
Угу. Ну, на жаль, це не дуже залежить від нас конкретно з вами, щоб обстрілів було менше, але я знаю, що в Де Ес Ен Ес відбулася нарада, пов'язана саме з реагуванням на обстріли. Е, можливо, якось зміниться алгоритм дій, чи обговорювали якісь методики, які б змогли ще оперативніше, ще продуктивніше реагувати на такі події?
Дійсно, нещодавно пройшли галузеві кущові наради, на яких голова підвів підсумки роботи в минулому році, подякував перш за все особовому складу за високий професіоналізм у службовій діяльності, подякував за те, що рейтинг довіри населення до служби порятунку складає вісімдесят три відсотки, і це таке заслужене друге місце після Збройних сил України. Ми не тільки ліквідовуємо наслідки тої біди, яку творить країна-агресор у нас, ми допомагаємо людям поступово повертатися до нормального цивільного життя. Але ж іноді бувають такі моменти, коли наші рятувальники потрапляють під повторні обстріли. І на цьому голова зробив акцент, щоб ще раз проговорити всі ці ризики, всі алгоритми дій, перевірити забезпечення особового складу засобами захисту. Кожен рятувальник на сьогоднішній день має не тільки бойовий одяг, а й бронезахист, і каски для того, аби убезпечитися під час повторних обстрілів. Тому що тактика ворога на сьогоднішній день, вона непредсказуєма. Комбіновані атаки, масові атаки і не лише ракетами, а ви ж знаєте, що кожну ніч понад сто дронів може бути запущено по території України.
Угу.
Хоч наші хлопці з Нацгвардії навчилися їх ліквідовувати вже, але ж все-таки іноді долітають і завдають серйозних не тільки збитків, а й шкоди населенню, приватним, приватним будинкам, багатоповерхівкам.
Угу.
Деякі люди досі не можуть оговтатися після останніх прильотів, які були в січні. Це і вибиті вікна, а ви самі розумієте, що погодні умови зараз не весна і не літо. Це треба будинки обігрівати, додатково обігрівати, і все це тягне за собою інший аспект нашої роботи.
Угу.
Ніхто не відміняє Поміж обстрілами і ліквідацією наслідків аварійно-рятувальних робіт наші е, такі е, привичні справи, які ми виконували і до війни. Якщо подивитися на кількість обстрілів, <clears throat> то з початку повномасштабного вторгнення саме Запоріжжя двісті тридцять п'ять разів потерпало від ракетних атак. І вже з початку поточного року е, таких обстрілів було тридцять два. В більшій чи меншій, в більшому, да, чи меншому ступені.
Угу. Саме Запоріжжя.
Е, і тепер ми плавно переходимо від обстрілів до наших е, житейських таких справ, скажімо так, рутинних побутових справ.
Рутинних робіт. Угу.
Да, враховуючи те, що е, навантаження, дуже багато домівок пошкоджено і хочеться додатково їх обігріти.
Угу.
І люди вмикають, що? Обігрівачі. І це призводить, як правило, до е, перенапруження в електромережі, до коротких замикань, ну і займань. Крім того, остання модна, модний лайфхак – це топити буржуйки. Буржуйки – це дуже хорошо.
В квартирах і в будинках.
В основному, в основному їх встановлюють на виробництвах, але ж порушення під час встановлення призводять до пожеж.
Угу.
І такі пожежі фіксувалися вже з початку року. В приватному секторі, в будинках це старі пічі, які ще були у наших бабусь, прабабусь, без правильної, скажімо так, без правильного облаштування і обслуговування цих печей люди починають їх використовувати, і це також призводить до небажаних наслідків.
Угу. Ну, наші бабусі користувались такими пічками, вони знали, як їх доглядати правильно. А якщо у нас населення незвичне, то там можна і вчадіти, і пожежі наробити, якщо неправильно.
Все, що завгодно може бути, будь-які нештатні ситуації, і спочатку за період з опалювального сезону, який триває на території Запорізької області, дивіться, вже виникло триста дев'яносто дві пожежі, загинуло чотирнадцять людей, з них двоє дітей.
Угу. Це дуже велика цифра, до речі, для цього року.
Це дуже велика
Це більше, ніж торік за цей період?
тенденція, приблизно йде така ж сама, зростання незначний відсоток, але ж це люди гинуть через власну необачність.
Угу.
Необачність і вперте небажання дотримуватись елементарних правил, про які ми розповідаємо. Тож хочу наголосити на правилах користування пічами. Перш за все, в жодному випадку не дозволяти це робити дітям, а також літнім людям, які самі себе іноді не можуть обслуговувати.
Угу.
Перевіряти двічі на рік системи вентиляції і димовидалення. Це найголовніше, тому що чадний газ, який може потрапити в приміщення, він може бути смертельно небезпечним.
Поруч з піччю повинен бути металевий лист п'ятдесят на сімдесят, для того, щоб будь-яка жарина, яка випаде, не призвела, не призвела до займання дерев'яної підлоги.
Займання, щоб не сталося.
Як правило, в приватних будинках підлоги дерев'яні.
Угу.
В жодному випадку не можна пресувати до груби або до <clears throat> печі легкозаймисті е, вироби, меблі, сушити білизну поруч з піччю, яка топиться, тому що все це ті аргументи, які можуть призвести до займання.
Ви такий акцент саме на печах зробили, от, от ті триста дев'яносто дві пожежі, там де чотирнадцять загиблих. Що там стало причиною? Саме необачне поводження з такими?
Необережне поводження і порушення правил експлуатації печей, електроустаткування.
Угу.
Другий момент – це обігрів приміщення за допомогою електронагрівальних приладів. Да? Також є процент пожеж і загибель людей, чому і зупиняюсь на цьому. Не залишати без догляду увімкненими, коли людина йде з дому, обов'язково від'єднувати від електромережі, не залишати на ніч, тому що це небезпечно під час сну. Є випадки, коли люди лягають спати і щоб ночі було тепліше, залишають працювати каміни.
Угу.
Не можна цього робити. Обов'язкова умова використовувати лише сертифіковані в Україні електронагрівальні прилади, тому що всі кустарного виробництва, але або китайського виробництва, або китайського виробництва, які не мають, не пройшли ліцензування в Україні, вони не повністю підходять до наших електромереж і іноді призводять до коротких замикань.
З Аліекспресу не заказувати, не замовляти.
От, тому і не перевантажувати електромережу, не вмикати одночасно комп'ютери, телевізори, електронагрівальні прилади, побутові, пральну машинку, пилосос, все, що тільки пов'язано з електрикою, випав вихідний, я повинна все встигнути зробити паралельно.
Угу.
Такого не можна робити, тому що все це є небезпечним. Що стосується використання альтернативних джерел випромінювання енергії, всі ми звикли до того, що це можуть бути генератори або будь-які там зарядні станції, екофло. І наприкінці минулого року була в нас пожежа, де в підвалі сталося коротке замикання в такій електростанції.
Угу.
І таким чином це є дуже небезпечно. Не залишайте на ніч на зарядці всі електромобілі, тому що також перевантаження електромережі може призвести до небажаних наслідків.
Угу.
І ще два роки по тому, коли ми їздили до наших колег в Швейцарію, вони ділилися досвідом, що дуже багато м, е, вибухає автомобілів, саме електричок, ну, електри-, електромобілів, на паркува-, на парковках, на підземних парковках вони фіксують, вони фіксували в себе такі пожежі, тому ділились з нами досвідом, що ліквідація таких пожеж, вона дуже складна.
Ну, я зрозуміла. Вони під'єднані до... Угу. Угу.
Чому? Тому що велике скупчення машин. І по подіям, які трапилися вчора в Сумах, і сьогодні досі триває ліквідація наслідків, там одночасно загорілося п'ятнадцять автівок, тому що вони дуже щільно стояли одна біля іншої на парковці.
Одна біля одної.
В результаті прильоту п'ятнадцять одиниць приватної техніки було майже знищено.
Ну, таку пожежу складно в закритому приміщенні і одночасно палають.
Одночасно в закритому приміщенні також її складно ліквідовувати, ну і на відкритій ділянці також, тому що йде цепна реакція.
Ну і плюс там бензин, паливо, яке вибухає, загорається.
Да, там пальне і специфіка гасіння таких пожеж водою теж не, не дуже його будеш заливати, тому що
Угу.
дуже небезпечно.
А про електромобілі, які вибухають, ви розповідали, вони були під'єднані до зарядки чи заряджалися, чи просто вони самі по собі?
Ні, там просто, просто траплялося коротке замикання, да.
Угу. Треба бути уважними власникам.
Уважними, обережними, да, від'єднувати всі ці акумулятори, щоб вони не були пов'язані, тому що в разі, в разі чого це дуже небезпечно.
Ну, будемо сподіватися, що нас почули глядачі і будуть, нагадали для себе правила безпеки, будуть обачнішими і не будуть додавати роботи рятувальникам, яким і так вистачає.
За прогнозом гідрометцентра ми очікуємо похолодання, тому ще одне звернення до любителів зимової риболовлі і до дитячих пустощів на льоду, який, ну, прогнозується, що можливо буде на річці Дніпро або в її заводях.
Угу. Угу.
Тому звертаємо уваги батьків, щоб вони контролювали зимові розваги. Перш за все, це правила поведінки на нестійкій кризі. По-друге, наголошуємо на правильному підбору одягу зимового, тому що це може бути переохолодження, обмороження. Все це тягне небажані наслідки для здоров'я. Ну, а рибалкам бажаємо безпечних розваг, максимально утриматися від відвідування зимових водойм, тому що наразі це заборонено і не можна виходити на плавзасобах на воду.
Угу.
От, але все ж таки той адреналін, який вони хочуть видати на поверхню, подальше від домівок.
Краще видавати з берега.
Краще, краще видавати з берега і не наражати своє життя на небезпеку, тому що також наприкінці року, в грудні місяці, паралельно з ліквідацією наслідків прильоту, ми рятували рибалку вже на воді, тому що він послизнувся, зламав ногу і самотужки не мог вийти з цієї скрутної ситуації, вибратися на суходол. От, тому всі наші поради, нехай люди прислуховуються, не порушують елементарних правил, і тоді зима принесе тільки радість від можливого, можливих опадів, снігу, да, і такого легкого морозу.
Снігу. Дякую вам за цінну інформацію. Дякую, що завітали в «Акценти». Це була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України в Запорізькій області. Бережіть себе і своїх близьких, дотримуйтесь правил безпеки у будь-яких життєвих ситуаціях і щасти вам. До зустрічі!